Барте, ти прочитав цю книжку?
Місіс Крабапель, ну ви мене ображаєте. Це що, полювання?
До речі, сьогодні фільм про великого горилу. Малий, ходімо.
Ой, тато, мені треба... А!
У, горила Термінатор. Дід усіх горил.
А, так, ще годинку і все.
Це несправедливо. Тільки за те, що він не такий.
Треба сідати за підручники. Розділ перший. Мрія про свободу. п'ятнадцятого вересня тисяча шістсот двадцятого року вигнанці-пуритани з англіканської церкви, а з ними голландці відпливли з Плімута. Учитися, учитися, учитися! Перед першим конгресом постало складне завдання. Чи вдасться їм виробити принципи, що задовольнять усіх американців?
Ми вважаємо ці істини очевидними.
Ми вважаємо ці істини очевидними. Ми вважаємо ці істини очевидними.
Усіх людей створено вільними.
Усіх людей створено вільними.
Ця рівність дає їм невід'ємні і незаперечні права.
Гей, гляньте, сніг випав.
Посеред липня?
Барте, здавай контрольну, час вийшов.
А ви можете одразу її перевірити?
Зараз, зараз. Де моя червона ручка? Неправильно дві третини. Знову одиниця.
Ні, не може бути.
Я знаю, що цілий рік разом це буде пекло.
О, тепер я розумію Джорджа Вашингтона у сімсот п'ятдесят четвертому, коли він здавався французам.
Що?
Ви знаєте, тисяча сімсот п'ятдесят четвертий після поразки.
Ти правий, Боже!
Ну то що?
Ти використав свої знання, оскільки зробив це творчо і невимушено, то заслуговуєш на додатковий бал. Це справедливо.
О, тобто я прийшов?
Ледве.
Малий, ми тобою пишаємося.
Дякую. Мінус – це від Бога.
Столиця Північної Дакоти, яку названо на честь німецького правителя.
Гітлер.
Гітлер, Північна Дакота?
Бісмарк.
Бісмарк! Гітлер.
Раніше я вважав, що облисіння неминуче як приплив, доки не дізнався про дімоксинил, який став проривом у відновленні волосся.
Проривом у відновленні волосся.
Дімоксинил.
Щоб отримати безкоштовну брошуру, пришліть п'ять доларів у місто Волохате. Волосся! Волосся! Клініка волосся. Це дуже дорого.
У нас є дешевший препарат. Одразу попереджаю, якщо у вас щось і виросте, то це буде випадковістю.
Хіба це порція? Лені, а тобі потрібен соус? Рибні палички без нічого жах.
Не скигли, кругляк.
Ти ображаєш мене, бо я лисий.
З тебе знімають гроші у медичний фонд. Що ти з цього маєш?
Нічого, тільки рекламки.
Отож. Але жодна страховка не покриває таких речей, як дімоксинил.
Волосся. Сімфілд. Доброго ранку, містер і місіс Матфілди.
Вас хіпі патлатих треба стригти.
Доброго ранку, таверна Моб.
Це президент.
Доброго ранку усім. Доброго.
Доброго. О, Гомер Сімпсон, я не бачив вас уже цілих двадцять років. Ви що, зголили баки?
Ге-ге, мені підрівняти.
Це Гомер? Годі, не пускай слину.
Увага! Гомере Сімпсон, вас підвищили. Ви начальник. У вас є три хвилини на прощання з колишніми колегами. У п'ятсот третьому кабінеті на вас чекає нове життя.
Мардж, усі кандидатки на секретарку чіпляються до мене.
М.
Вітаю вас, містер Сімпсон. Я Карл.
Гарний голос, бери його.
Я передзвоню.
Сімпсоне, о другій буде нарада. Ваша справа сидіти і мовчати.
Так, містер Смітерс.
Чоловік у костюмі – це принц. Він ніби каже світові: ось я.
М, перше питання – низька продуктивність і рекордний травматизм. М. Які будуть пропозиції?
Кількох вигнати, інші заворушаться.
Підмішувати у воду кофеїн.
Це мої ідеї. Мені імпонує ваш підхід, Сімпсоне. Дайте народу багато соусу.
Смачного, хлопці, їжте, підставляй, не штовхайтеся, соусу вистачить на всіх. Травматизм падає, продуктивність зростає.
Вам дали ключ.
Ключ?
Туалет для начальства.
Дуже добре, Сімпсоне. А тепер пройдіться зі мною коридорами.
Слухаю, сер. Попереду тільки світло. Що хоче моя маленька доця?
Жити стабільно і без перепадів настрою.
Е, а може, поні?
Добре.
Я вирішив зайти сказати, що тебе звільнено.
Що?
Наша компанія не страхує від облисіння, щоб до полудня тебе тут не було.
О-о! Привіт хіпарям!
Нічого тобі.
Він їх наклеїв! Пацани, у мене все своє. Ха!
Я тебе вб'ю.
Тату, я люблю тебе.
Ти хитрий.
Шановний містере Сімпсон, я дозволив собі підготувати вашу промову. Це сторінки три-п'ять. Слова я розписав по складах.
По складах.
Щасти вам.
Карл, а я думав, це голос у мене в голові. Що ви тут робите?
Прийшов попрощатися з друкарками.
Дякую за промову, Карле, але нічого не вийде. Гляньте.
Невже я вас нічого не навчив?
Тобто?
Зрозумійте, соус, ключ від туалета, рушник начальство – це все зробили ви, не волось.
А тепер зі свіжими ідеями перспективний член нашої атомної родини Гомер Сімпсон.
Багато хто вважатиме мене ненормальним.
Ненормальний.
Але ми робимо це щодня і щогодини. Надмірні витрати, застарілі методи. Я пропоную економити мільйони доларів.
Ви перетворили ці збори на посміховисько, Сімпсон. Я мав би гнати вас у шию. По-вашому, скільки мені років?
Не знаю. Сто два.
вісімдесят один. Я був красунчиком до останнього курсу, коли перетворився на обскубану курку.
Діти зненавидять мене, бо я не зможу купити їм усього, що наобіцяв.
О, Гомер, о, Гомере, йди, йди до мене.
Що? Мгм.